Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися технікою, як розібратися у своїх емоціях, коли все дуже сильно бісить, особливо люди. От знаєте, коли вже у вас такий стан, типу така сильна прям агресія, що ви зриваєтеся на всіх, на все. Техніка називається «злобний стакан». Це може звучати смішно, <laughs> але вона дієва. Дивіться, просто коли ви відчуваєте, що ваш стан вже критичний, цьому є якісь причини. От, ми малюємо такий стаканчик або чашечку, що вам там буде зручно. І беремо різнокольорові ручки або фломастери, ну, те, що у вас є. Дивіться, тоді беремо і задаємо собі питання. Хто мене зараз бісить найбільше всього? От, наприклад, це якась там моя сусідка. І малюємо от візуально, скільки місця вона займає в цьому стакані. Ну, наприклад, у мене буде ось так. Там замальовуємо це. І колір підбираємо такий, з яким, ну, асоціюється у вас оця злість на цю людину. Отак. Наприклад, замалювали, там написали там Настя чи хто-небудь. Це може бути ваша дитина або ваш чоловік. Це нормально. Ми не завжди встигаємо відслідкувати, наприклад, що нам не сподобалося в звичайному якомусь діалозі, якщо нам незручно, там внутрішньо, некомфортно. І це все йде на підсвідомість. От. Далі там, ну, наприклад, хай це буде там моя сестра. Ну, наприклад, полосочка ця невелика, так, але ми все одно малюємо. Усі, хто бісить, взагалі усі. Ну, це стосується побуту, тобто людей, які вас оточують, з якими ви мусите мати якусь справу. Ну, наприклад, там мене ще трошки бісить якась колега. Хто там ще? Наприклад, мене дуже сильно бісить, ну, там подруга, щось у неї сталося, і в неї якісь стали там неадекватні вчинки, і вона якось так себе поводить, що нам не подобається. От, наприклад, настільки сильно вона бісить мене. Далі там, ну, хай, наприклад, все.
Якщо у вас оцей стакан заповнився, навіть якщо ви там якихось мало знайомих людей напишете сюди, якщо він заповниться повністю, то це не дуже добре. Це означає, що у вас можуть бути якісь хвороби. В основному це якісь хвороби от з очами або з носом. Тобто це вже така, ну, якщо він навіть більше половини, це вже така неприємна ситуація, і може бути або хвороба, або якийсь, ну, ви можете комусь завдати шкоди, або собі завдати шкоди. Тобто з цими емоціями, з ними потрібно працювати. Вони просто так не проходять, вони у щось виливаються. У мене була така ситуація, що цей стакан заповнився у мене просто до кінця і майже вже не почав виливатися, так сказати. І у мене виникла хвороба гайморит. Тому що я ходила якийсь певний час, от у мене така була напруга в бровах, вони були зсунуті, мені було некомфортно, я була зла на людей. І ну, там от в цій області сталася якась напруга. Знаєте, усе було неприємно і бісили мене абсолютно всі люди. Ну, дивіться, там, ну хай там буде Оля, Олег, ну пофігу. Як з цим працювати? От ви коли виявили вже, що картина вашої емоційної системи, вона ось така. І далі треба от зрозуміти, чому кожна людина оця, так напрягає вас зараз. І це вже буде шлях до подолання цієї проблеми. Вам вже на цьому етапі буде краще, але треба доробити до кінця і кудись емоції ці вилити. Треба зробити якусь для себе розрядку. Наприклад, ви можете там, не знаю, що вам подобається, як ви взагалі знімаєте стрес. Хтось там може сісти на велосипед та їздити кругами, знаєте, там, або гучно включити музику та підспівувати. Ну, у кожного якісь свої способи. У когось, можливо, є боксерська груша. Це теж дуже дієвий спосіб. Мені здається, вона потрібна просто у кожній сім'ї. Ось подумайте, який спосіб вираження оцього всього гніву вам підходить. Будьте здорові і слідкуйте за своїм емоційним станом.